Віталія Грицак. Чом тобі, вороже, не спиться? Нетфлікс. Вже можеш писати сценарій до фільму. Та вибачте, друзі, за спойлер, в фіналі ми вільні. Марвел. Думаю, ти вже добряче засвоїв, не про тих ти знімав свої фільми супергероїв. Я була досить добра дівчинка, я ніколи не робила нікому зле. Та звертаюсь до кожного, хто зазіхне на мою землю, той у ній помре. Я неначе й гостинна дівчинка, та не вам ми пектимемо скоро паски. З нами Камбербетч, Ілон Маск, Леонардо Ді Капріо та інші. А з вами Басков? Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця? Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. НАТО. Вже можеш подати без забобонів на вступ у Миколаївську тероборону. Ес Те Бе. В новий сезон «Холостяк» я прошу, ну давайте, візьміть вже когось із лав Зе Се У. Я була досить чемна дівчинка, я набрала в дитинстві багато манер та звертаюсь до кожного, хто в танку. Не Херсон вам, а хер. Я була досить вічлива дівчинка, за порадами мами не була груба, але трясця його матері, з нами Америка, Англія, Франція, Німеччина та інші. А з вами Куба? Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця? Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. Я звичайна українська дівчина, я ще досить таки молода. Та поки я ніби в безпеці, помирають і такі, як я. Життя моє було прекрасним, безпечним принаймні було. двадцять четвертого лютого поділилось на після й до. І поки весь світ цивілізований кричить «Та Путін стоп!», російський народ переконаний, що це бляха все фотошоп. Я вірю, що Бог нас чує, що закриє нам цей небокрай. Ще раз скажу на всяк випадок: НАТО, close the sky! Незважаючи ні на що, на світі я вірна одним словам. Слава українській нації! Смерть ворогам! Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця? Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим.